Рік були власні поштові марки, щоправда, їх використовували лише один день – дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
А?
Попри те, що офіційною датою заснування міста є тисяча двісті сороковий рік, тобто воно на шістнадцять років є старше від офіційної назви заснування Львова, тим не менше, Коломия,
А ще не доїхали в Коломию. Івано-Франківськ приїхав. Красота така. Ну да, зря не поїхав.
деякі науковці вважають, що вона була заснована ще в четвертому-п'ятому столітті, що її створили анти на місці злиття річок Пруту і Пістиньки.
Вася Франківська приїхав. А?
І про це свідчить нібито язичницька статуя Мия, стояла раніше в селі Лючі недалеко від Коломиї, яка дала назву цілому населеному пункту, що було ніби коло Мия, що статуя Мия, Мий, і то було ніби коло Мия. Також Коломия вважається містом музеїв. Тут є аж п'ять музеїв. Є музей писанки, про які майже п'ять століть тому поблизу Коломиї розробляли чи не найбільші шахти солі в Україні. Завдяки цьому місто стало одним з найбільших та найбагатших осередків торгівлі. Тут був так званий в лапках перший мавзолей. Історію створення живого постаменту ворожі сусіди вкрали у галичан. Адже якщо вірити джерелам, саме тут, двадцять четвертого серпня тисяча сімсот сорок п'ятого року в ратуші на показ поставили та гетьмана Івана Мазепи. Обидва формування входили до складу Галицької армії. Отже, це так трошки інформації про Коломию, до якої ми наближаємось, і вже десь хвилин за двадцять будемо в місті.
Я думала, вже почалося.
Так що ви підготуйтеся, дивіться.
Все, знято.
Це равнина, но оці гряди, вони тягнуться туди, до Карпат.
Не, облаков
Минута, наверное.
Ну, это будет одна еще пометка будет.
Декілька полос.
Хвилин двадцять ми будемо там біля того собору. п'ятнадцять двадцять.
Ну да.
Давай, ага.
Це Карантинчик якийсь. Це більше на нас похоже.
Не знаю, або далі куди мені назад вертатися, чи якась адреса є, чи нема? А, добре, добре.
Ні, багатоповерхівки. Ну там ж.
Треба йти, хто би відстав або щось. Отже, це дуже важливо. Чому? Бо ми тоді ефективно використовуємо час. Розумієте, ми на нікого не чекаємо, ніхто не губиться, бо, на жаль, є...
Перед мостом направо була дорога, туди завжди їздили до того собору. Я за
А, то можемо вернутися назад, бо тут дуже погано. Та, та ми нормально по часі вспіємо, то я так людей підганяю, але я завжди просто, щоб не трясти автобус назад, просто вернутися. Ми, то не так далеко.
Куди їдемо, тато?
Коломию. Ми вже, але, на жаль, чуть-чуть, бачите, так вийшла затримка, бо, бо люди пізніше підійшли, ми не виїхали так, як планували вчасно, і там трошки на заправці, як зупинялись, теж там були черги в туалет. Йдемо прямо в музей, так? І там же, там же нас чекають. На, на дванадцяту, так? Ага, а я просто не знаю, чи ми вспіємо на зараз то пів дванадцятої, на пів першої. Ну, вспіємо, мали би вспіти на за двадцять першу. Ну, може, може там буде за п'ятнадцять першого, так от. Так, так. Там. Добре, добре. То я ще, мені ще вам задзвонити, як ми будемо виходити з музею писанки. Добре, добре, домовились, домовились. До зустрічі. Дякую, до побачення. До побачення. Кажу, щоб готували, ну, як будемо під'їжджати, щоб готувалися на вихід, щоб ми дуже скоро вийшли. І все.
Ну, як там, щоб... Ви знаєте, там можна їхати, може, не повертаючи на собор. Я просто не знаю, чи я, чи я зрозумію, звідки ми заїжджаємо.
Да, я, я ми їхали.
Ну, я постараюся, щоб ми навіть від моменту, як ми встанемо, і зразу вихід, щоб, щоб не затримувалося, щоб ми скоро вийшли. Пригадую, ми виходимо, не розходимося. Ми виходимо і чекаємо біля автобуса. Але скоро, постараємося скоро всі залишити автобус. Тому ви зараз собі підготуйте речі, які ви маєте взяти.
А, я оці речі візьму.
Відповідно до від ті речі, які вам потрібні, будьте готові на вихід. Це буквально вже от за кілька хвилин, поки автобус їздить. Просто ви біля себе речі підготуйте. Це не означає вставати. Вставати можна тільки, коли автобус зупинився. Це такі загальні правила, стосуються не тільки цього випадку, а взагалі. Я як виняток деколи встаю, знаєте, хоч це теж не добре, бо тут мені все розлітається і міліція, якщо побачить, це може бути штраф, тому вставати під час руху автобусу взагалі-то є заборонено, тому маємо це теж на увазі завжди.
Автобус.
Ні, що це нормально?
Мы можем? Да, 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 да. Лучше вам. Лучше вам. Да. Все, я наберу вас. Я вечером наберу. Мгм.
Упу.